Вітаю, любителі шахів! Сьогодні ми з вами подивимося а, класичну партію Михайла Ботвінника проти Лайоса Портіша, де Ботвинник продемонстрував, що таке послаблення комплексу полей та гра по слабким полям. І так, партія починається ходами це чотири, е п'ять, кінь це три, кінь еф шість, же три, де п'ять, взяли, взяли кінь на де п'ять, слон же два, слон е шість, кінь еф три, кінь це шість, два нулі, кінь відходить на бе шість, ну, розіграв, розіграв Ботвинник саме систему дракона, тільки з білими. Зазвичай це сицилійський захист грають чорними, але можна і білими розіграти, виходячи саме з англійського початку. Тут у чорних перевага в просторі за рахунок пішачка е п'ять, і зазвичай не хочеться міняти фігури. Якщо у вас більше простору, то вам не вигідно міняти свої фігури. Тому Портіш відходить конем на бе шість, де три слон е сім, а три, а п'ять не дають піти бе чотири чорні, але поки що це білими не потрібно було. Слон е три, також як в сицилійському захисті часто слон відходить на е шість, тут так само йде на е три. Десь уже давить і погрожує, можливо, взяти, розбити структуру на ферзовому фланзі. два нулі, кінь а чотири, Ботвинник бореться за ініціативу. Після розміну ферзь виходить на а чотири, активно. Слон де п'ять. Чорні намагаються в противагу білопольному слону поставити чорнопольника. А, чо, чо, чорного слона <laughs> білопольного. Тому що зазвичай в таких системах з фіанкетто основна така скрипка або багато ідей, планів контргри зв'язано саме з таким слоном, який стоїть на великій діагоналі і послабляє комплекс полей білих. Тому зазвичай це в противагу ставлять іншого слона. І, наприклад, наприклад, якщо зіграти кінь де два і після розміну, ну, подивитись просто аналіз, то оцінка буде вже рівність. Тобто вся ініціатива вже погашена. Це білим невигідно мінятися. Тому поки що Ботвинник ставить туру на це один, давить на, на піввідкритій лінії С, а тура е вісім, тура це два, Ботвинник хоче подвоїтись, слон відходить на еф вісім, тура це один здвоїлись, і вже така напруга на пішачка це сім. І тут Портіш зіграв кінь бе вісім. Це є помилкою, але не так просто зрозуміти, в чому ідея. Чому це саме помилка, можете спробувати по... натиснути на паузу і зрозуміти, в чому ідея взагалі чорних і як потрібно грати білим.
А тут Портіш захотів саме з'їсти якість. У білих він віддає пішечка, але якщо забрати пішечка на це сім, слон піде на це шість з подвійним ударом. По-перше, перекриття лінії, зв'язок тур втрачений, підвисає тура, ну і підвисає ферзь. Тому приходиться віддавати якість. Але як на початку ще казав, що в таких системах основна така скрипка, основна сила – це слон, який стоїть на фіанкету. І саме в цій позиції це помилка, тому що фігури, в принципі, якщо бачимо, кінь прийшов на початкову, на початкове своє поле і втрачається зв'язок між тяжкими фігурами, по-перше, а білі фігури, в принципі, вже стоять максимально активно. І другий момент, що в драконі або в багатьох сицилійських захистах жертва якості така позиційна за рахунок того, ну, наприклад, якщо б тут стояв кінь, слоник десь тут стояв, наприклад, ми б віддали туру, погіршили б структуру і забрали, наприклад, пішачка на, на е п'ять. Тобто ми за якість отримали пішака і погіршили структуру е, у суперника там на ферзовому фланзі. Це така одна з ідей, зазвичай, і тому це не дуже приємно так, таке допускати. А, а тут Портіш прям заманює, щоб може жертвувати якість, все окей. Але це помилка. І після цього партія вже йде шкереберть для чорних. Тому тут Ботвинник сміливо забирає пішачка, Портіш продовжує на своєму настоювати, грає слоном на це шість і Ботвинник жертвує якість. Можете подумати, якоюсь сильніше турою забрати, що нам головніше тримати туру на вертикалі С або на горизонталі сьомій. Ботвинник б'є саме турою це один, Б С. Ну, якщо взяти конем, тут, можливо, він десь боявся, що візьмуть на бе сім пішака. Але це, можна сказати, менше зол, тому що тут будь-які вже, будь-яка відповідь білих для чорних погана. Портіш бере саме Б Ц. Далі також Ботвинник продовжує вже грати на домінацію саме по послабленим білим полям. Якщо бачимо, що противаги вже білопольнику нема. І багато полей, в принципі, вже послаблених, послаблених пішаків.
Спробуйте знайти, як тут саме зіграв Ботвинник. Ботвинник робить блискучий хід, це тура б'є еф сім. Портіш зіграв а шість, ну, можете подумати, що буде на взяття. Ну, принциповий варіант, якщо забрати, що буде. Після взяття на еф сім послідує шах на це чотири, ми не даємо ферзю, о, королю саме сховатися на восьму горизонталь. Ну, якщо ферзем перекривати, то тут шах і втрачається ферзь. Відходити на е сім також не можна, буде шах, ну і втрачається також ферзь. Тому треба йти на Ж... Так, треба йти на же шість. Тут послідує ферзь же чотири. Ну, якщо, наприклад, відійти, то кінь же п'ять, король же вісім, це чотири шах. Ну і такі ідеї подвійного шаху, як спертий мат, тільки тут не спертий, <laughs> тут нормальний, звичайний. Портіш тут в партії зіграв саме а шість, не забрав туру. Далі білі продовжують, відводять туру на бе сім, ферзь нападає на туру, шах, король іде на аш вісім і кінь аш чотири. Кінь прямує саме по білим полям, погрожує шах. Тут у короля, в принципі, вже мало клітинок для відходу. Ботвинник вже не зважає на туру, на туру, ну, що ж чорні забирають на бе сім, кінь же шість шах. А, король аш сім винужено, тому що нема більше полей, і слон е чотири. Нарешті білопольний слон входить в гру, ну це вже тут уже кінечно, так скажемо. Погрожують відкриті шахи, відскоки різні коня. Слон де шість, кінь е п'ять шах, же шість, слон же шість шах, кінь, а, король же сім. Далі спробуйте знайти сильніший хід за білих, після якого Портіш здався. Ну, тут різно, ясно, що тут різні ходи виграють, але спробуйте знайти сильніший хід. А тут Ботвинник зіграв також блискуче, слон б'є а шість. Ну, якщо, наприклад, забрати, то буде ферзь аш чотири, король же сім, ферзь аш сім і втрачається ферзь на бе сім. Також тут підвисає тура, тут мат висить, тому не встигають вони тут від'їсти. І білі тут переграють. Отака блискуча партія Ботвінника. Класична саме на гру по білим полям, якщо прослабився комплекс полей, і в таких системах з фіанкетто бути, треба бути дуже обережним. Ем, І не допускати таких от позиційних стратегічних жертв, коли віддають за слона або а, коня туру, але потім неясно, як захищати оці поля, коли білі по ним починають ставити фігури. І нема білопольника, який міг би захистити, ну і кінь. Якщо включити просто діаграму там цю, не дивитись, що було, які були зроблені ходи, то можна подумати, що кінь не робив взагалі ніякого ходу. Просто перервав зв'язок між тяжкими фігурами, ну, щоб, можливо, стояв би десь на еф шість, там, чи тут, щоб якось поле же шість тримав. Ще б це трошки продлило життя чорному королю. Але ні. Ну, така партійка.